Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два, так що менше слів та переходимо до справи. І у нас тут драг-рейсинг. Знову. Погнали. Погано перемкнув передачу. Нелегко буде. Нелегко. Блін, аварія. Погнали. На цей раз чудово стартанули. Так, було дуже близько. Дякую, що підштовхуєш мене. Так, я прискорююсь. Ну, з третього разу чи з якогось другого, але ми його пройшли. Зберігаємося. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!